Івано-Франківську сотні людей прийшли попрощатися із загиблим бійцем Віталієм Меріновим. Він служив у Національній гвардії. У березні минулого року захищав Мар'їнку на Донеччині, а вже від початку цього року воював на Луганщині. Там чоловік і прийняв свій останній бій. Віталій помер у госпіталі від поранень, був майстром спорту із боксу, чотириразовим чемпіоном світу з кікбоксингу та депутатом Івано-Франківської міськради минулого скликання. У загиблого героя залишилася дружина та дворічна донька.
Віталій був, запам'ятався таким енергійним, життєрадісним, ціленапрямленим. Багато робив у нашому рідному Івано-Франківську. Будучи спортсменом, також знаю, тренував дітей, завжди вболівав за них, організовував різні турніри. І свято, спортивно-мистецьке свято «Надія» у своїй рідній п'ятнадцятій школі, марафони віджимань, різні боксерські турніри, які ми запам'ятали. Тому, звичайно, ми втратили хорошу людину, яка ще не реалізувала багато планів.
Він був дуже наполегливий чоловік, він любив бокс, завжди більше часу свого проводив в залі боксу з дітьми, з своїми товаришами.